Привіт, підписники та гості нашого каналу! Сьогодні я хочу поділитися з вами рецептом дуже смачних пиріжків. Пиріжки ці печуться на дріжджовому тісті, начинка капуста. Якщо вам цікаво, дивіться моє відео. Приготування наших пиріжків починаємо з приготування тіста. Для цього я взяла тридцять грам живих дріжджів, розминаємо їх. Сюди додаємо дві ложки цукру, трішки розминаємо наші дріжджі і додаємо триста міліграм молока. Молоко я попередньо прогріла в мікрохвильовій печі. Мішаємо, щоб наші дріжджі розійшлися в молоці. Також сюди додаємо солі, чайна ложечка. І далі додаємо борошна. Борошна я відсіяла п'ятсот двадцять грам. В кінці я скажу, скільки в мене залишилося, скільки пішло на таку порцію борошна. Ось додали спочатку три столові ложки борошна і замішаємо нашу опару. Ще додам дві ложки. Тобто в опару я додала п'ять столових ложок. У нас повинно вийти таке не дуже густе тісто. Замішуємо, розбиваємо наші грудочки, які тут є. Далі беремо полотенечко, накриваємо нашу ємність. Наше тісто повинно трішки піднятися і почати бурлити. Пройшло двадцять хвилин. Бачите, тісто стало працювати, піднялося трішки. Далі ми в наше тісто додаємо сто міліграм олії. Звичайної рафінованої олії я додаю.
Все. Також я до нашого тіста додала одне яйце і розмішуємо його в тісті. І далі починаємо додавати борошно. Спочатку додаємо, поки ми зможемо розмішувати в мисці, а далі перекладемо його, наше тісто, на силіконовий коврик і будемо замішувати руками. Тісто вже тяжко стало замішувати в мисці, тому я е, взяла борошно і викладаю тісто на коврик силіконовий. Друзі, п'ятсот двадцять грам було мало борошна, тому я підсіяла ще сто вісімдесят грам. В кінці відео скажу, скільки борошна в цілому пішло у мене для приготування такого тіста. Трішки підсипаємо і продовжуємо далі замішувати наше тісто. Все, вимісили наше тісто. Зверніть увагу, воно взагалі не береться ні до рук, ні до столу. Вимішувала я наше тісто десь хвилин десять. Все. Ось таке тісто у нас вийшло. Беремо нашу мисочку, трішки сюди олії, змащуємо нашу миску олією, змащуємо наше тісто, накриваємо наше тісто також полотенечком, повинно піднятися десь, збільшитися в об'ємі в два або навіть в три рази. Закриваємо, ставимо в тепле місце. А зараз перевіримо, скільки борошна у нас залишилося. Нагадаю, що у нас було сімсот грам борошна. Ось залишилось сімдесят три грами. Тобто пішло борошна шістсот двадцять приблизно або шістсот тридцять грам. Це залежить від борошна. Пройшла година. Бачите, як тісто збільшилося. Далі беремо олію, Змащуємо олією наш силіконовий коврик. Також викладаємо наше тісто, обминаємо і починаємо вичавлювати кульки для наших пиріжків. З цієї кількості тіста у нас вийде шістнадцять пиріжків. Ось я розподілила на такі кульки, трішки прикриваємо тісто, щоб воно не ввітрювалось, а з цим тістом починаємо працювати. Начинка для наших пиріжків я взяла капусту. Капуста закусочна є на нашому каналі. Якщо ви пам'ятаєте, ми консервували їх в такі банки. Для початку я взяла на сито для того, щоб рідина, яка була в капусті, трішки зійшла, щоб гарно можна було ліпити наші пиріжки. Посилання на консервування такої капусти я залишу в описі. Також, якщо ж на даний момент у вас немає цієї капусти, можете просто порізати сиру капусту, свіжу капусту, порізати на шматочки, нашинкувати і просто на сковорідці присмажити, додати трішки моркви і просто присмажити, додати цукру, сіль. І можна також готувати як начинку для даних пиріжків. Отож, починаємо формувати наші пиріжки. Беремо тісто і просто так розтягуємо тісто, загортаємо, бачите, до половини. Можете трішки підгорнути края і загортаємо наші пиріжки.
Ось такий пиріжечок ми отримали. Показую ще раз. Берете тісто, розпластаєте його ручками. Ручки змочіть, будь ласка, в олію, тоді воно дуже гарно працюється з таким тістом. Тісто еластичне, гарне, тому не бійтеся, воно не порветься у вас. І загортаємо, формуємо такий пиріжок. Взяла я деко, змастимо олією і трішки на деці прижимаємо наші пиріжки. Ось всі наші шістнадцять пиріжків ми наліпили. Далі прикриваємо полотенечком і даємо відстоятися в теплому місці. Вони повинні трішки підрости. Піднялися наші пиріжки. Далі я взяла яєчко, одна столова ложка молока, розбовтуємо та змащуємо наші пиріжки. І ставимо в духовку випікатися на сто вісімдесят градусів до готовності. Будемо дивитися, тому що у мене духовка без конвекції. Все, пиріжки наші готові. В духовці вони пеклися рівно тридцять п'ять хвилин. Тепер нам треба їх прикрити рушничком, для того, щоб вони відпочили. Аж потім ми розділяємо їх порційно і кладемо в тарілочку. Остудила я наші пиріжки. Подивіться, скільки їх вийшло. Подивіться, які вони красиві, а найголовніше, вони смачні. М'які, дивіться, капуста. Готуйте за моїм рецептом. Якщо ви скористалися моїми порадами, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Всім мирного неба, до нових зустрічей в наступних відео.